Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». В ці дні наші предки, що були дуже мудрими, зналися на законах космосу і природи, святкували овсення, світовида, здвиження, пора, коли природа потрохи затихає, остання копа з поля, птахи у вирій, плазуни у землю, ведмеді і борсуки та інші звірі на зимову сплячку, круки крукають журливо, водоплавна птиця набирає жиру, а всі інші, відлинявши, вже теж готуються до зими. Свято Овсення Світовида припадає завжди на осіннє рівнодення, не пізніше 25 вересня, одній із чотирьох визначальних точок положення сонця. В цей час тривалість дня дорівнює тривалості ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. А тривалість світлового дня триває рівно 12 годин. Це свято симетричне у сварожому колі, весняному Великодню відповідає. Тому наші предки прирівнювали його до Великодня і вважали як величне світовидне свято. Багато в чому схожі і обряди, випікалися нові караваї, але вже з нової пшениці відбувалися урочисті братчини. В ці дні освячувались всі дари поля, саду, лісу, вшановувались боги. Світовид Овсень, Бог світла і святості, це творчий дух Всесвіту, який є сином найвищого світла. У своїй природній істоті він є з ним єдиним. По всі часи Світовид був сином Сварога, Сварожичем. Світовид – одне з багатьох втілень Бога, яке здавна було у великій пошані у наших пращурів. Овсень – це початок коротких осінніх днів, молодіжних вечорниць, весіль, надія на щастя, добробут у майбутньому. Світовид, згідно української міфології, Бог минулого, сучасного і майбутнього, якому доручено пильнувати, щоб на землі, в небі і в підземнім царстві священно здійснювалися закони добра, світла Дажбожого. Син Світовид був Бог, якому доручено пильнувати, щоб на небі, на землі і в підземному царстві священно здійснювалися закони Дажбога, ім'я минулого, сучасного, майбутнього внуків Дажбога, Світовид, сонце моралі, мудрості, найвищого всебачення, чеснот та вірувань у земній таїні, любові і краси, безмежності і вічності. Світовид завжди у золотому шоломі із сімома мечами, а восьмий у руці, виїжджає на білому, як і в його батька коні, воювати з темним мороком зла в години ночі. Для демонів ночі він божество жаху, для людей Бог перемоги світла над тьмою. Боїться нечиста сила чотириголового Бога, коли іноді буває вже так напосядає на темряву хмарою з усіх сторін, дістає світовид золотосяйний ріг і сурмить зорю, кличучи богів світлого дня. Вдень світовид стає невидимим, відпочиває, готується до нових поєдинків. Своєю чистою життєдайною енергією сонця великий Бог неба і світла став для людини живим втіленням Бога на землі, і сама назва Бога Світовид, що означає видіти світ, приносить світло. Ім'я Святої Трійці, неба, води, землі, мужні сини Оріани, озорені світовидом, охоронені його мечами, зверталися до свого світовидця в пору важливих подій та питань, і ніякий інший цар землі тоді не міг змінити рішення, яке зійшло на них божественним світлом Дажбога. На честь Бога боротьби з мороком зла наші далекі пращури будували храми та приносили туди дарунки, пожертви. Про один з таких храмів на острові Ругії пише Саксон Граматик. Храм той розділювався на дві частини. Посеред будівлі було відокремлене місце на чотирьох колонах. Стеля сяяла малиновою фарбою, а замість стін звисали чудові килимові покриття. Там і стояло зображення світовида.
набагато вище за зріст людини, з чотирма головами, зверненими в чотири сторони світу, з двосторонні мало дві спини і двоє грудей. Борода у Світовида ретельно причесана, волосся підстрижене. В єдиній руці кумир держав великий ріг, майстерно прикрашений коштовним металом. Кожного року жрець у відповідний день наповнював ріг вином, по ньому віщували благословенство наступного року. В лівій руці Світовид тримав лук, одяг його досягав колін, ноги стояли на голій землі, а підошви входили в землю. Біля статуї лежала кінська збруя і величезний меч, піхва, рукоятка якого були надзвичайно мистецьки оздоблені сріблом. Світовиду відправляли богослужіння у відзначені дні, ворожили про майбутнє. Він був богом земних плодів і богом війни. Йому належала третя частина здобичі, добутої на війні. Для його охорони призначалися 300 кращих вояків з кіньми, стільки ж стрільців, як воювали в ім'я Бога, називалися його військом. Все, що було добуто ними, приносилося в храм, де зберігалося в таких замкнених скринях і призначених для цього коморах. Усе арійське плем'я, кожен чоловік, кожна жінка вважали за честь принести йому пожертви. Навіть заморські царі приносили туди подарунки. В інших святинях Світовида, як і в згаданому вище, крім скарбів, утримувалася при храмі білий кінь, якому гриву і хвіст заборонялося завивати, тільки жрець міг сісти на нього і годувати його. Предки вірили, що на цьому білому коні Світовид приносить на землю світанок і воює з ворогами дня. Це доказували вони тим, що кінь, поставлений в стайні з вечора, вранці був весь у піні, ніби після тривалої їзди. Цей священний білий кінь служив для щорічних віщувань. Коли збиралися на війну, то перед храмом ставили потрійний ряд списів.
устромлених в землю гострими кінцями, по два в кожному ряду. Таким чином, наші пращурі вірили в царювання Бога Світовида на землі і вважали його покровителем як і у мирні, так і в будні, і в різні військові дні. Білий кінь Світовида вказував на лицарське життя Бога на землі і на войовничу його приналежність як божества до боротьби з потойбічним світом. У 1848 році на Тернопільщині в гірському районі річки Збруч було знайдено триметрову статую з крем'янистого вапняка. На сьогодні встановлено, що збруцька статуя відтворює верховного бога Світовида. В центрі стату зображена трійця богів, яка символізує три світи: небо, світ прав, землю, світ яв і пекло, світ нави. Від трійці до верху висічені зображення чотирьох богів – Велес, Лада, Макоша і Дажбог. Завершує богів чотириликий Світовид. Тут можна бачити ріг, символу достатку, чашу, символ гостинності, меча й коня, символ недоторканості земель. Наші далекі пращури вважали себе народом нескореним, непереможним, бо мали такого Бога, який об'єднував усе. Урочистості на вшанування Бога Світовида розпочиналися із святом Коляди на честь сонця, що народжувалося в цей час. Світовид, уражений на деякий час Чорнобогом, набирається нових сил, починає оживляти довкілля аж до зелених свят. Наші діди-прадіди здійснювали різні ворожіння і приносили йому жертви. На зелених святах розпочиналися ігри, влаштовувалися герці, турніри і кінні перегони на честь Бога Світовида. Когось із юнаків вибирали світовидом, який бився кінно із своїми супротивниками. Ці ігрища кінчалися тим, що перевдягнений у темного духа чоловік кланявся непереможному. При цьому грали музики, люди плескали в долоні, співали пісень, танцювали, веселилися. Дівчата в цей час вибирали найгарнішу поміж себе, прикрашали її різним зіллям, а на голову клали віночок із квітів.
Потім водили довкола дівчини хороводи, називаючи їх лелею. Наприкінці свята відбувалося з'єднання найхоробрішого лицаря з красунею, яка символізувала світло майбутніх дітей та внуків великого роду, бо ж обоє вони, парубок і дівчина, є кращими із кращих, творитимуть славу світовиду всяку. Цікаво відбувалися різного роду братчини, де всі веселилися і всі розуміли і знали про те, що треба благословити дорогу вічності, яка веде його у зоряне царство духа предків. А в ці дні народилися Ігор Герета, український археолог, історик, мистецтвознавець, громадський діяч, закінчив Чернівецький університет. В Тернополі на вулиці Валовій споруджено пам'ятник Ігорю Гереті. Народився в селі Скоморохах Тернопільського району. Казимир Сікорський, український художник, скульптор, навчався у Львівському інституті прикладного мистецтва. Довгий час був художником Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка, уродженець села Ходаки Шумського району. Михайло Галущинський, український громадський, політичний та військовий діяч, педагог, закінчив Тернопільську гімназію, а також Львівський та Віденський університети, був першим ректором Рогатинської української гімназії Івано-Франківської області. В 2014 році став першим з командирів українських січових стрільців, очолював товариство «Просвіта», був сенатором до польського сейму, народився в селі Звиняч Чортківського району. Михайло Бойчук, видатний український художник, монументаліст, навчався у Краківській, Мюнхенській та Віденській академіях мистецтв, один з засновників Української академії мистецтв у Києві, професор Київського інституту мистецтв, виховав плеяду так званих бойчукістів, уродженець села Романівка Теребовлянського району. В Тернополі названо вулицю в честь братів Бойчуків. Тетяна Крупа, керівник рекламного відділу на TV4. Народилася в Тернополі.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній тиждень вересня буде проходити на зростаючому місяці, бо саме повня настане 29 вересня в п'ятницю о 12 годині 57 хвилин. 29 вересня передбачається складним і напруженим днем. Старайтеся дотримуватися спокою, будьте уважні на шляхах і дорогах, а також при висловлюваннях. 25 і 27 вересня і 1 жовтня – дні вдалі, всі інші – середні. Овен. Вивчіть свої захоплення та хобі. Приділяйте час заняттям, які приносять вам радість, малювання, танці, співи або будь-яке інше самовираження. У професійному житті ви можете знайти натхнення та інновації у роботі. Телець. Настав час зосередитися на добробуті, задоволенні власних емоційних потреб та створенні гармонійного середовища в вашому будинку. Ви можете виявитися таким, що розриваєтеся між професійними обов'язками та сімейними справами. Близнята. Сімейне життя піде на користь завдяки покращенню ваших комунікативних навичок. Цього тижня зверніться до членів сім'ї, з якими ви давно не спілкувалися. Постарайтеся вирішити будь-які конфлікти, що затягнулися. Рак. Ви можете відчувати підвищене почуття амбіцій та прагнення до визнання. Це чудовий час, щоб продемонструвати свої навички та докласти додаткових зусиль на роботі. Лев. На цьому тижні ви виявите, що ваш емоційний стан сильно впливає на ваші дії та реакції. Використовуйте цю енергію у власних інтересах, залишаючись на зв'язку зі своїм внутрішнім «я». Діва. У професійному житті вам рекомендується працювати за лаштунками. Зробіть крок назад від центру уваги та зосередьтеся на виконанні завдань, які потребують уваги до деталей. Ваша інтуїція допоможе вам у вирішенні складних завдань та ухваленні важливих рішень.
Терези. Залишайтеся відкритими для нових друзів і можливостей, які можуть призвести до несподіваних благословень. Ваша репутація та популярність у вашій сфері можуть злетіти, відкриваючи нові кар'єрні перспективи. Скорпіон. Ваша кар'єрна траєкторія рухається вгору. Працелюбність і цілеспрямованість будуть помічені начальством, що потенціально призведе до визнання або просування по службі. Залишайтеся зосередженими, зберігайте позитивний настрій та використовуйте можливості для спілкування. Стрілець. Настав час шукати вищі знання та натхнення в навколишньому світі. Зберігайте неупередженість та приймайте зміни, коли вони трапляються на вашому шляху. Вас можуть захопити проекти, з'явитися нові можливості, пов'язані з подорожами, освітою чи роботою з людьми різних культур. Козеріг. Цього тижня ваше соціальне життя може зазнати деяких змін. Можливо, вас потягне до більш тісних взаємин із друзями та знайомими. Загальні секрети можуть зміцнити зв'язки. Будьте обережні з тими, кому ви довіряєте. Водолій. Якщо ви думаєте про те, щоб розпочати новий бізнес або вступити в серйозне партнерство, цей тиждень сприятливий для цих кроків. Запитуйте поради та враховуйте думку інших, оскільки командна робота буде ключем до вашого успіху. Риби. Зорі обіцяють рибам непростий тиждень. Не обійдеться без скандалів і неприємностей. Однак вам варто не піддаватися на провокації, а робити те, що задумали. І на сам кінець, 23 вересня, осіннє рівнодення. День і ніч рівні по 12 годин, як на екваторі. 24 вересня – день машинобудівника. 27 вересня – день туризму, день працівників дошкільної освіти. Вашій увазі пропонується пісня «В саду осіннім айстри білі». Побачимось.
В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала ти мені. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала ти мені. Тобі 17 минало, весною як сади цвіли, ти про кохання ще й не знала, ви тихо сестрами жили. Ти про кохання ще й не знала, ви тихо сестрами жили. Як ти садила айстри білі, то я поміг тобі полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. Як я проходив мимо двору, то задивився на твій стан. Стояв я довго під вербою, поки вечірній спав туман. Стояв я довго під вербою, поки вечірній спав туман. Коли умру я від кохання, то поховайте серед трав, а ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. А ти, зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав. В саду осіннім айстри білі.